Доброго дня, шановні журналісти. Ми від міжфракційного об'єднання «Свобода» хочемо заявити про те, що наша група депутатів не буде підтримувати програму дій уряду, адже в цій програмі ми бачимо суттєві зауваження, а саме основне, що основні гасла розбігаються з конкретними кроками уряду. А саме, ми чули про те, що десь хочуть сприяти все ж таки знищенню дефіциту пенсійного фонду, натомість пропонують оподатковувати спецпенсії, натомість ми зареєстрували законопроект, який передбачає ліквідацію спецпенсій. Ми говоримо про те, що як потрібно боротися з тінізацією економіки. Перше, це наш законопроект потрібно проголосувати про заборону вивезення коштів в офшори і розірвання угоди денонсацію з Кіпром. Це основна вимога. Без цієї вимоги далі всі кошти будуть тікатимуть за кордон і бюджет України буде велика в ньому дірка. Тому ці кроки ми вимагаємо якомога швидше реалізувати. А також ми не згідні з тим, що зараз уряд має на мету приватизувати понад тисячу двісті стратегічних підприємств української держави. Це що, на замовлення олігархів, черговий розпродаж різдвяними знижками? Це не згідна наша позиція, ми це не підтримуємо, адже вважаємо, що це виключно є замовлення олігархів. Якщо ми продамо стратегічні підприємства, це буде практично знищення економіки. Адже ми розуміємо, що ця пропозиція не стосується малого і середнього бізнесу, це знову ж йде на догоду олігархів. Тому основні кроки боротьби уряду і програмі дій уряду – це має бути боротьба з олігархатом, боротьба з олігархами, які сьогодні знищують українську державу. Натомість ми знову бачимо потурання їм. Ми не бачимо в програмі підняття цін на видобуток нафти, на видобуток газу. Ми не бачимо оподаткування їх олігархів у вигляді прогресивної шкали оподаткування, тобто малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки. Натомість знову ж весь тягар падає на плечі українського народу. Жодного слова немає про те, щоб олігархи повинні сплатити кошти для, для війни, для забезпечення української армії, так би мовити, воєнного збору. Знову ці все ж таки речі пропонують покласти на плечі простого українського народу. Немає слова не сказано про стабілізацію курсу гривні, про зміцнення експорту, про те, що захисту власного виробника. Тому в нас є суттєві зауваження і, звісно ж, ми таким чином прийняли рішення для себе, наша група міжфракційного об'єднання «Свобода», що не підтримуємо програму дій уряду. Дякую. Будь ласка, друже Олександре.
Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні я критично відношусь до декларативної програми, яку подав на розгляд Верховної Ради пан Прем'єр-міністр. Дуже дивно дивитися, коли сьогодні український уряд і прем'єр-міністр, який на своєму призначенні навіть не відзвітувався, хоче сьогодні всі економічні проблеми, негаразди перекласти на плечі простих українців, на плечі мінімальної заробітної плати тисяча двісті вісімнадцять гривнів.
В урядовій програмі нічого не сказано про підвищення заробітних плат, про підвищення пенсій. Що таке децентралізація? Взагалі абстрактне таке розуміння. Для того, щоб проводити будь-яку роботу, напевно, уряд чітко повинен визначити як повноваження, так і відповідальність держави і комунальної громади. Дуже прикро, що в положенні про боротьбу корупції, про корупцію вона буде базуватися на тому косметичному законі про очищення влади. Прикро, що сьогодні суддів будуть вибирати або атестувати суддів міліцію, не очищати, не звільняти злодіїв, корупціонерів і тих людей, які знищили, знищували і знищують українців як на Майдані, так і сьогодні. Їх будуть хтось атестувати, це виглядить як джерело якоїсь додаткової корупції. Сьогодні як відключення електроенергії в Україні, так і відсутність заробітної плати бюджетників вчителях. Про це прем'єр-міністр, напевно, не знає. Він є сьогодні е, таким, як не українським прем'єр-міністром. Програма «Позик» – це добре. Напевно, сьогоднішня українська влада в особі прем'єр-міністра боїться заможних українців і не створює умов для того, щоб Україна, український бюджет і ми всі з вами могли заробляти гроші. Побудова на позиках української економіки приведе економіку в нікуди. Сьогодні ми, як позафракційне об'єднання «Свобода», будемо відстоювати свої програми, законопроекти, обов'язково будемо відстоювати програму захисту українців, ту програму виборчу, яку ми, яку ми подали, ті законопроекти, які сьогодні є, і будемо обов'язково боротись за ті законопроекти, які навіть є в чинній редакції, для того, щоб його наповнити нормальним українським соціальним змістом. Дякую.